То якийсь, курва, бразильський серіал. Не скінчиться ніколи. Розходьтеся, я їх затримаю.
Там на вас чекають.
Хто?
Якась інтелігентська особа. А вон вже йде.
Дядько, це хто?
Марічка?
Я Марічка, што сте мене не пізнали?
Марічка, що ти хочеш від мене?
Як што хочу, казали, што возьмете до Америки. Йоу, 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 йоу.
Миха, Миха, ти що казав, що ти береш її до Америки?
Ну, а як же, казав.
Я не казав, я жартував, як і все, я жартував.
Тихо! Заткайся один з другим. Пес би тебе лизав. А я дурна, господарку спродала, куди тепер сі верну?
Чуєш? Ти якщо обіцяв, то потрібно брати.
Ну, а як?
Михасику, бери, бо будеш мати гріх.
Так.
Ну, певний.
Як ви так кажете, то нехай їде.
Дякую вам файно, все, будьте здорові. Але я не сама, а з Юрком. Ми обоє хочемо їхати. Юрку, йди сюди заразу. Де ти сі преш?
Ей, тобі.
Гевно ти засране, рухайся.
Мій Санчо Панса трохи напився.
Што се стало? Ти што?
Ой, чуєш, Мару?
Чи што? Што ти хочеш?
Ну, все добре, але скажи, а нащо тобі в Америці мішок гною?
Та бульбу будемо садити, як нащо?
Ти бульбу, бульбу. Що я маю робити, кажи?
Вставай до гори і улибайся зараза. А де ти такі модні окуляри взяв?
В кукурудзяних паличках виграв, що я?
Файно. Чуєш, а ти нігті обстриг?
Обгризеш?
А на ногах?
А що там, сі бредиш чи що?
Файні, правда?